Френк Стар Бонд і його брат Уолтер були першими місіонерами, які принесли адвентистську вістку до Іспанії. Френк народився в Сполучених Штатах Америки і був одним з 12 у багатодітній каліфорнійській родині. У 1899 році він здобув ступінь богослов'я в коледжі Хельсбург, нині Тихоокеанський Юніон Коледж. На зібранні у таборі у Фресно пастор Артур Даніельс, президент Генеральної конференції, закликав усіх охочих долучитися до проповіді адвентистської вістки на нових територіях. Френк і Уолтер виявили бажання стати місіонерами. Оскільки вони працювали серед латиноамериканців в Аризоні та Неваді й мали певні знання іспанської мови, їх було першими направлено проповідувати адвентистську вістку в Іспанії. Френку було 27, коли вони приїхали до Барселони у 1903 році. Невдовзі вони переїхали до міста Сабадель, де заснували школу. Місіонерська праця, служіння колпортерів і публічні промови незабаром принесли плоди, і троє людей прийняли хрещення. Через 2 роки після прибуття Френк захворів на віспу і був змушений поїхати до Сполучених Штатів. Через рік він повернувся до Іспанії здоровим і вже одруженим з Мартою Фарнсворт. Незабаром після цього Френк був рукопокладений на служіння. Він переїхав зі своєю родиною до провінції Теруель, де наступного року охрестив кілька сімей. Їхні нащадки в майбутньому стануть пасторами. У 1912 році Френк допоміг заснувати перші дві церкви в Іспанії, одну в Барселоні, а іншу в Херіці. Під час проживання на сході Іспанії у Френка і Марти народилась донька, а через 2 роки син. Френк став другим президентом іспанської місії та працював в Іспанії до 1923 року, коли виснажений роботою та хворий, він вимушений був повернутися до Сполучених Штатів. Після життя в служінні, що включало пасторство та євангелізацію, він помер 25 квітня 1924 року у Фресно, штат Каліфорнія. Спадщина Френка Стара Бонда та його родини все ще відчувається в Іспанії, де сьогодні налічується понад 17 тисяч адвентистів. Проте все більше людей у цій країні відкидають релігію. Будь ласка, моліться за роботу в Іспанії, коли адвентисти поширюють вістку надії. Щоб прочитати всю історію про Френка Стара Бонда та інші статті, відвідайте сайт Енциклопедії адвентистів сьомого дня.